Одне з масових зариблень провели на Павлоградщині. Рибальський клуб «Фішбон» випустив у Самару більше п'ятдесяти тисяч личинок судака. Їхній розмір коливається від двох з половиною до чотирьох сантиметрів.
Рибальський клуб «Фішбон» зарибляє Самару. Ну, на Вовчу поки ще не знаю, може, ще повеземо трошки на Вовчу. З нами еколог міста Павлограда Павло Шанька. Нас підтримує наш клуб, нам допомагає, щоб проходило зариблення правильно, акліматизація, хімічний состав водички. Разом робимо гарні діла.
Рибалки та екоактивісти зібрали більше ста тисяч гривень. За ці кошти придбали біоматеріал – личинок та малька. Ним зарибили кілька ділянок за течією Самари, поблизу шахти Павлоградська. Напередодні рибалки випустили у річку ще понад десять тисяч мальків у районі поблизу Тернівки та Старого русла Самари.
Ми заробляли вже толстолобом, вже заробили судаком, ще є залишок більше тридцяти тисяч. І на осінь плануємо ще крупним зарибкам помірної риби, короп, амур.
Через два-три роки судак досягне віку дорослої риби. Важитиме більше пів кілограма і буде розміром більше сорока сантиметрів.